Помідора зійшла. Це все розсада йде. Чорноножка чи якийсь-небудь грибок вбиває просто нашу розсаду. Вони теж хворіють. У мене цибулька, чесничок, бачите, який вже зійшов. І все ж таки я пройду по ньому теж. Без хімії, а це вже не хімія. І у нас сходить картопля. 20 хвилин, бачите, кожну. 100 грам. Як кажеться, агроном з великої букви. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я вам розкажу, як боротися з грибами. Грибами, якими, от, допустимо, бачите, це є гриб, розсада, це все розсада йде, вилазить. Але перемін температури, перемін вологості і все остальне, вона має свойство, чорноножка чи якийсь-небудь грибок вбиває просто нашу розсаду. І для цього знакомому, як то кажуть, агронома на півдні України і не тільки, він людям допомагає, у нього канал Агродвіж. І він нам порекомендував, щоб ми купили триходерму. Бачите, це є три штуки, всі різних. Я просто розпакую і вам покажу, яке воно є. Бачите, це зерно пропитане грибком. В холодному місці, в холодильнику він зберігається довше, як то кажеться, а так до півроку воно все одно в прохладному місці треба. Так як грибок живе прямо на зерні. От таке. Їх є три види. І ми будемо помаленьку, кожен має свою назву. Треба по ложки, я розкажу, як треба змішувати, по ложки на літру теплої води. По ложку взяли столову ложку, 20 хвилин, щоб воно, зараз я покажу, просто вам вже ясно, що було. Так. Бачите, є всі різні. Навіть я тут був відкривав. Бачите, і грибок. Грибок вже появився. Це живий грибок, щоб знали. Воно має кожен свій колір, щоб не попутати. Тут все описано, бачите, все описано, як, що до чого. А краще заходимо на канал, в нього там є відео, яке він розказує про триходерму. Беремо, бачите, зараз отака воно має бути. По ложки ми кидаємо. Це в холодильнику можна, воно не токсичне до продуктами чи що. Просто по ложки я вкину. 20 хвилин, бачите, кожну. Коробку обов'язково закривати і дивитися, бо тут всі надписи, як воно називається. Зараз я вам прочитаю, як називається. Грибок буде розводитися, то воно і видно. Оп. Опа. О, грибок буде розводитися прямо в цьому. Розведеться 20 хвилин. О.
Так, це зелена. Візьму окуляри. Це зелена триходерма віріде. Це є одна. Бачите. Це триходерма. Пише, мабуть, на латині Харзіонум. І ще одна Конинділь. От таких три штуки. Бачите, отакі три штуки. Показуй. Отак було і ще отут. О. І все описується, як що до чого. Грибочки видно зразу, що вони, бачите, трошки відкрилося. І грибок вже пішов. Якщо буде пліснява навіть на самій поверхні, я маю в виду по землі, бо я буду давати по землі і пройдуся ще по самій розсаді. Можна і по землі, там, де ми сіємо саме насіння. І цей грибок буде нас оберігати. Він тримає той грибок 12-15 днів. Повторяти можна ще, він не токсичний, він просто-напросто сам по собі живий гриб. Це не хімія, ні нічого. Це спеціально виведені такі, бачите, грибочки. О, і вони даються всі три до того, там на три види є. Конкретні, я говорю, розкаже вам агродвіж. Він спеціаліст по цьому, він нам порекомендував, і ми будемо просто пробувати. Просто попробуємо, як рослина буде себе почувати. Зараз я розвезу, 20 хвилин пройде, і ми пройдемося по всіх тих. Що у нас, щоб було не чорні ножки, бо буває, розсада виросте, а в неї, як то кажеться, пройшла вже чорна ножка. Чорна ножка вбиває взагалі повністю. А тут, бачите, ще розсада така росте. Тепло, звичайно, треба, такі, бачите, навіть зійшов. От тут зійшла. Помідора зійшла. Помаленьку все сходить. Там брокколі зійшло, там брокколі сходить, бачите. Там кукурудза для того, для проби. Дехто пише, да, то ще рано кукурудзу, як то район. Це я просто для себе, може, в тепличку трохи кину. Ну, а це у мене рядом трохи вкинув пекінки. Це пекінки кинув. Ну і гороху. Гороху і спаржі. І спаржі 20 штучок вкинув по розсаді, теж спаржі фасоль. Сама спаржова фасоль, не спаржі, а спаржова фасоль, бо дехто путає, каже спаржа, це не спаржа, це фасоль. Спаржівка, як тут кажуть. О. А зараз 20 хвилин прийде, я розведу і пройдуся по поверхні. Результат, я думаю, будемо ми дивитися по тому. Зразу не подивишся, головне, щоб не хворіла наша рослина.
Ну, будемо, кажу, цього року це перший раз я пробую, по рекомендації, кажу, Агродвіжа каже, попробуйте тим, бо ми постійно Тілтом давали, коли бралася чорноножка. Вона каже, коли сирость, коли перепад температури буває, протопили, не протопили, хоч в нас не отоплено, бо я пізніше. Дехто питав, на які, на всі можна давати, і на помідор, і на капусту, на баклажан, це на всі можна давати, його бризкати. Так як Тілтом теж пройтися. Вже пройшло 20 хвилин, трошки більше. Бачите, така суміш вийшла. Я процідив його добре. І по 100 грам. Відмірка 100 грам. 100 грам на 10 літр. Це 100 грам на 10 літр. От так. І ми будемо ходити як по розсаді, так і.
І добре заливаємо нашу розсаду, повністю поливаємо її. Бо на просте оприскування доза в 10 разів більша.
По полю. Тут ми розсаду давали. І зараз ми будемо ходити на розсаду насіння. І можна по полю, тут по ґрунту. Тут в мене редиска, морква, буряк. Я пройдуся той кусок, щоб всякі грибки убрати з землі самі. Потім подивимося реакцію його. Можна давати, кажу, по ґрунті. Можна давати його по ґрунті, можна давати по рослині, навіть коли вже розсадите розсаду, можна давати триходерму по розсаді, можна корніву, якщо є капельне, так само 10 літрів, так розводимо, ну і в каплю пустили, і вона, як то кажуть, в капельне буде так само, ну, грибок своє знайде, і буде проростати, і буде вбивати різні хвороби та й грибки різні, бо то тільки з цього наша розсада буде, як я вже говорив не раз, без хімії, а це вже не хімія, це вже біо. Тому що, кажу, це живий гриб.
То при поливі даємо одну ложку кожного, а при оприскуванню в 10 разів збільшуємо дозу, оприскуємо і потім зразу робимо полив. Все вказано на упаковці, і ще можна прийти на канал Тимура Агродвіжа, і в нього все є докладніше на відео. А ми будемо практикувати і показувати вам результати.
Опа. І ще вам покажу одне. Зараз тут в мене я вам покажу, я вам показував такі мішки. А тепер йдемо ближче, підходимо ближче. І у нас сходить картопля. Бачите, сходить картопля. І в крайньому я ще бачив, це на днях тепло буде. Вона піде. Я теж пройдуся. Я теж пройдуся. І у нас отут теж видно добре. Оба. Бачите? Проходить картопля, вилазить. За що я раніше для себе і щоб раніше була картопля, я се прийшов. Так само я пройдуся. Взяли на розвод ми полуниці різні сорти. І по отдільності так для себе. Подивимося, що з того вийде, звичайно. Я посадив тут. Раніше буде, може усіки, можна буде ті осіки в такі касети і зробити собі розсаду. Оце все планується, а що будемо далі, подивимося. Бачите? І у нас отут експерименти різні. Ця жінка займається. І клубніка, полуниця. Бачите, вже прийнялася, бо я бачу, по листочках вже зелені пішли. Тут теплесенько, вона піде. У нас полуницю сажають в теплиці і ще чуть-чуть, і буде, ну, ще трохи, ще трохи, і буде вже, як то кажеться, з тепличок полуниця. В квітні місяці пізніше піде і молода картопля, це на Херсонщині. Тут тільки в мене зійшла, бачите, тільки зійшла в мішку, так як я думав на полі посадити, дощі не дають. Переходимо на канал Агродвіж. В описаннях буде, в коментарях про триходерму, де можна купити. Оцінюйте, хто займається по біо, можна ходити повністю біо, хто, ну, за здоров'я, як то каже, так і треба, щоб здоров'я у нас всіх було, щоб менше хімії, краще вже би був такий продукт, я думаю, біо. Заходимо, підписуємося на його канал і дивимося, я кажу, він, як кажеться, агроном з великої букви. Це ми знаємо вже по півдні України, Херсонщину, він повністю там. Плюс він зараз теж дає мудрі поради людям, ділиться, які не кожен хоче і поділитися. Є платні. Він така людина, що може вам спитати, що до чого, він вам розкаже, навіть які хвороби лічити, ким і чим. І так якщо вони теж хворіють, в мене цибулька, чесничок, бачите, який вже зійшов. І все ж таки я пройду по ньому теж. Де якраз 3 доби.
О, бачите? І зараз різницю я вам покажу по цибульці. Можна підійти ближче, подивитися. Отака різниця буде, бачите, є. Там пару днів під плівкою, а тут отак. Трошки тут слабіше, там вже зеленіється більше є. Ну, це буде ще все впереді. Так що на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, як я казав. Україні перемоги. До побачення. Всім здоров'я, Україні перемоги.